Моє вітання всім глядачам БТБ. До вашої уваги новини у студії Оксана Гуцайт. Фонду гарантування вкладів фізичних осіб зробили подарунок. Укрпошта випустила пам'ятну марку та художній конверт на честь 15-річчя діяльності установи. Наші журналісти були першими, хто побачив нову марку.
Погашення пам'ятної марки проходило в головпоштамті просто на очах відвідувачів. У фонді гарантування вкладів впевнені, нові марки з їхнім логотипом будуть популяризувати діяльність організації.
На самій поштовій марці зображені дві долоні, які захищають і наша, по центру тут наша гривня, які захищають нашу гривню, тобто захищають вклади населення.
У головпоштамті розповідають, поки що пам'ятні марки вийшли невеликим тиражем. У вільному обігу вони будуть за 2 роки. Коштуватимуть, як і звичайні – 2 гривні 50 копійок.
Вместе с фондом мы работаем над проектом выпуска в оборот на следующий год полноценной почтовой марки, которая будет размещаться на всей корреспонденции фонда и с 2015 года войдет в общий марочный поток.
Фонд гарантування вкладів був створений у 1998 році. Нині, якщо банк ліквідовують, вкладникам хвилюватися не варто. Власнику депозита до 200 тисяч гривень фонд повертає кошти.
Перші виплати вони існували в розмірі 500 гривень. Наразі в 2012 році адміністративна рада прийняла рішення щодо збільшення, і ця сума сьогодні вже є в розмірі 200 тисяч з урахуванням нарахованих відсотків.
У фонді кажуть, за 15 років свою ефективність вони довели вже 400 тисячам вкладників. Ті отримали кошти за своїми депозитами на загальну суму близько 7 мільярдів гривень. Тетяна Попова, Роман Шубенко, БТБ.